Годиннику вісімнадцята сорок. І нарешті підійшов до свого завершення цей чудовий понеділок, у якого у мене спустило колесо, зламався компресор, а запаску я з собою не вожу, бо вона займає пів багажника. У зв'язку з цим я сьогодні зібрав всі ранкові пробки, виїхав на півтори години пізніше, ніж зазвичай. І от що у нас вийшло. Зі всіма перекатами за компресором, за іншим, зі всіма робочими моментами стало сто шістдесят вісім кілометрів. Ну, будемо рахувати сто сімдесят. Почав я кататись, ой, десь у-, на початку дев'ятої ранку. І каса вийшла дві тисячі вісімсот тридцять гривень. І плюс дві щедрих душі навалили мені чаюхи аж сімдесят чотири гривні. Ну, будемо рахувати дві тисячі дев'ятсот. дві тисячі дев'ятсот мінус сто сімдесят множимо на п'ять, виходить вісімсот п'ятдесят. І виходить дві тисячі п'ятдесят гривень сьогодні з н-, початку на дев'яту ранку до ш-, вісімнадцятої сорока. Планчик я свій виконав. Я вважаю, що для пенсіонера дві тисячі гривень в, в день нормальна тема. Як зазвичай, всім бажаю, хто працює, жирного прижирного вечора. І всім нам бажаю спокійної, мирної ночі. Пока.